В цьому відео ви побачите, які форми догляду за вашою дитиною пропонуються в Lehrte. Як заброню- забронювати місце в садочку для вашої дитини, ви помо- можете побачити в іншому відео.
Які форми догляду існують?
Існують три види догляду. Діти можуть відвідувати ясла, дитячий садок або отримувати догляд в окремих групах. Спочатку ми розповімо про ясла та дитячий садок. Обидві форми називають денним доглядом за дитиною, скорочено кіта. Там за вашими дітьми будуть наглядати щонайменше десять годин на тиждень.
Які години роботи садочків?
Кіта відкриті з понеділка по п'ятницю. Вони пропонують різні часи роботи. Є догляд зранку з восьмої до чотирнадцятої. Тут будуть доглядати за дитиною до шести годин на день. А ще є продовжений догляд з восьми до шістнадцятої години. Тут за дітьми наглядатимуть до восьми годин. На додаток до цього основного часу іноді може бути запропонований час раніше або пізніше основного часу.
Яка різниця між яслами та дитячим садочком?
Діти віком від одного до трьох років можуть перебувати у яслах. Діти віком від трьох до шкільного віку доглядаються у дитячих садках. В кітах діти сформовані в групи. В яслах троє вихователів доглядають за групою з п'ятнадцяти дітей. В дитсадочку троє вихователів доглядають за групою з двадцяти п'яти дітей.
Хто працює в Кіта?
Ясла та дитса-, та дитсадки є громадськими закладами. Там працюють як чоловіки, так і жінки в одній команді. Вони мають педагогічну освіту.
Що таке догляд в окремих групах?
Догляд в окремих групах відбувається переважно в приватній оселі вихователя. Вихователь кваліфікований та має доз-, догляд і дозвіл на догляд за дітьми від відділу в справах молоді. Діти віком від одного року теж можуть відвідувати окремі групи. В особливих випадках ці групи дозволяється відвідувати також дітям до одного року. Вихователь такої групи до-, доглядає максимально п'ять дітей одночасно.
Яка форма догляду підходить для моєї дитини?
Працівник міської ради Lehrte запропонує вам різні можливості в особистій співбесіді. В коментарях ви зможете знайти відповідального за це працівника міської ради Lehrte. Крім того, ви зможете знайти відео про догляд за дитиною різними мовами. Тут ви знайдете відповідального працівника в Lehrte за посиланням Kinderbetreuung Lehrte точка де. Цей фільм різними мовами розповідає про догляд за дитиною.